Доброго дня! Вітаю вас в юнацькому абонементі міської книгозбірні. Пропоную вашій увазі патріотичну п'ятихвилинку «За Україну билися повстанці» з нагоди вісімдесятої річниці з Дня Української повстанської армії. У книжці відомого ветерана національно-визвольної боротьби сорокових-п'ятдесятих років, члена проводу ОУН Петра Дужого описано епізоди українського опору часів Другої світової війни, діяльність дружин українських націоналістів, УПА та її головного командира Романа Шухевича, генерала Тараса Чупринки. Спогади автора є цінними насамперед тому, що він був особисто знайомим з багатьма провідними діячами визвольного руху. Книга буде корисна читачам, які цікавляться суспільною атмосферою західноукраїнських земель тридцятих-п'ятдесятих років та маловідомими фактами визвольної боротьби. Бандерівці. двісті історій з двадцять другого століття. Книга, яка в одинадцяти розділах охоплює діяльність українського визвольного руху, що увійшов в історію як українські націоналісти чи бандерівці. Вперше в одній книзі зібрані історії про боротьбу української військової організації та організації українських націоналістів в міжвоєнний період, рух опору під час Другої світової війни та півтора десятиліття після її завершення. Феномени, створені націоналістами в нацистських кацетах та радянському гулагу, діяльність, що її проводили в еміграції та на малій зоні. Велика частина текстів була знайома читачам завдяки статтям, які автор публікував у журналах «Український тиждень» та «Країна», газетах «Україна молода», «День», «Дзеркало тижня» та газета «По-українськи», сайтах «Історична правда» та «Україна інкогніто». Це уже третє видання книги, яка вперше з'явилася друком у дві тисячі дев'ятому році під назвою «Червоне-чорне». Сто бандерівських оповідок. Її наступне перевидання вийшло в топ десять рейтингів книги року дві тисячі тринадцятому. В серії «Минувшина». Цього ж разу книга «Бандерівці. двісті історій з двадцять другого століття» містить двічі більше історій, але й тексти, які друкувалися в попередніх виданнях, зазнали суттєвих змін.
У книзі на основі спогадів, документальних матеріалів та інших джерел висвітлено одну із форм конспірації ОУН УПА – переховування. Йдеться про схорони криївки, бункери, які функціонували на Прикарпатті на протязі тисяча дев'ятсот сорок четвертому і тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому роках. За приблизними підрахунками автор, їх нарахувалося понад чотири тисячі. З них виявлено каральними загонами біля тисячі сімсот і дві з половиною тисячі. Понад вісімдесят процентів повстанців, відкритих під час переховування, у них загинули. До книги увійшли чисельні приклади героїзму і самопожертва партизанів у боротьбі за самостійну соборну Україну. Книга адресована дослідникам історії боротьби ОУН УПА та широкому колу читачеві, які цікавляться цією темою. Туристичний путівник стежками Української повстанської армії. Для того, щоб українська молодь фізично і духовно змогла осягнути ідею й суть боротьби за волю народу і держави, було створено цей путівник. Він складається з восьми маршрутів. Батьківщиною Степана Бандери, повстанською Бойківщиною, слідами боїв УПА, передгір'я Карпат, шляхами Онівського підпілля в околицях Галича, карпатськими стежками УПА, підпілля Придністровського краю, підпілля Рогатинщини і завершується повстанським покуттям. Дивлячись сьогодні на наше минуле, пам'ятаючи тих, хто не за власною долею покинув цей світ, ми маємо головний обов'язок – пізнати власну історію, зрозуміти причини подій та вчинків і зробити вірні висновки. Щоб ніхто більше не ставив під сумніви право українського народу на існування. Саме ви, молоді українці, чиї думки не затьмарені жодною ідеологією, зможете принести мир та спокій в наші землі.